Крадене зерно з України вперше прямує морем до Венесуели, що у Південній Америці.
Вони чудово розуміють, що вони скоюють злочин.
Росія вигадала нову схему вивезення української пшениці.
Є спробою легімітизувати саме торгівлю через окуповані регіони, і Венесуела, вона обрана не дарма для цього напрямку.
Та скільки насправді експортує Кремль вкраденої агропродукції з України?
Це десь 6-8 мільйонів тонн в рік.
Imagen histórica, emblemática, más temprano que tarde, Venezuela recuperará sus derechos.
Квітень 24-го. Венесуела ухвалює закон про приєднання спірної з Гаяною території. Президент Ніколас Мадуро урочисто оголошує, що там буде 24-й венесуельський штат.
Número 24, el Estado
Цим законом встановлюється створення штату номер 24, штат Гаяна. Це територіальна політика Республіки Венесуела.
sus límites.
У відповідь Гаяна приводить у бойову готовність свою армію. Весь світ спостерігає за розгортанням нової можливої війни у Латинській Америці.
Що стримує Мадуро, так це міжнародна реакція, те, що до Гаяни, наприклад, було відправлено військові кораблі і Британії, тому що якраз Гаяна, вона є членом британської так званої співдружності націй. І Сполучені Штати активно почали військові такі тренування, навчання. Тобто саме західні країни, вони намагаються таким чином показати підтримку Гаяні, в тому числі допомагаючи їй військово, допомагаючи тренувати її армію. Ну а Росія, вона відповідно на противагу, по суті, використовує цю ситуацію для того, аби підтримувати цю напругу в регіоні і таким чином далі дестабілізовувати ситуацію.
Підтримати режим Мадуро Москва вирішує краденим зерном. У цей самий час російський балкер «Єнісей» вантажить в окупованому Севастополі українське збіжжя та вирушає до Венесуели.
Це Єнісей, він прийшов 7 квітня в окупований Севастополь, завантажив 27 тисяч тонн пшениці. Нам вдалося встановити, що це пшениця з окупованих районів Запорізької області, Мелітополя, і він пішов в Венесуелу.
«Єнісей» – це судно Північного торгового флоту Росії. Балкер вийшов з Архангельська та під час заходу до окупованого Севастополя вимкнув сигнал ідентифікації, аби його положення не можна було відстежити. Розслідувачам центру «Миротворець» вдалося добути документи перевізника та встановити особу капітана і його помічника. Це вперше викрадене українське зерно було відправлене до Венесуели. І хоча судно підпало під 14-й пакет санкцій від Європейського Союзу, це не завадило йому і далі порушувати закон.
Обмежені санкції саме в тому, що, да, дійсно, він не зможе приходити в Європу, але він в Європу і не ходив. Він в основному ходив між російськими портами.
І от тепер такий вояж в Венесуелу. Тут потрібно шукати інші механізми, які б ці санкції зробили б ще болючішими.
За даними розслідування Lloyd's List, одного з найавторитетніших журналів про судноплавство, відвантаження зерна до Венесуели – нова російська схема. Кремль відкрито почав торгувати краденим українським збіжжям із міжнародними партнерами.
На мою думку, є спробою легімітизувати саме торгівлю через окуповані регіони. І Венесуела, вона обрана не дарма для цього напрямку, тому що Венесуела, вона сама є під великими санкціями з боку західних країн, з боку США, Європейського Союзу, і тому для них це не є настільки загрозливо, як для інших держав так званого глобального півдня, які, можливо, не готові на даний момент так відкрито торгувати саме через ці окуповані регіони, наражаючи себе на ці санкції.
Проект SeaKrime зафіксував вивезення щонайменше 1 мільйона тонн українського зерна у перший рік повномасштабної агресії. Вже у 23-му цифра подвоїлася. З окупованих територій України Росія незаконно експортувала понад 2 мільйони тонн агропродукції. Однак у НАСА за допомогою супутникових знімків дослідили, що йдеться про більші цифри принаймні у 3 рази.
Є така продовольча програма НАСА, і за допомогою супутникових знімків вони проводять оцінку продовольчих активів взагалі всієї землі. І в тому числі окремо в них відбуваються оцінки, що вирощують на окупованих українських територіях. Так от, за їх оцінками, це десь 6-8 мільйонів тонн в рік. А ми фіксуємо, наприклад, 23 рік 2 мільйони тонн, тобто де інше. А інше вивозиться в інший спосіб, не через кримські порти, а через ще азовські порти. І також ми думаємо, що воно вивозиться в російські порти, азовські, чорноморські, і звідти відвантажується як російське зерно, і дуже важко довести, що це саме українське зерно.
А між тим у Венесуелі приймати нелегальні подарунки від Кремля не поспішають. ENISEY вже 1,5 місяця як прийшов до порту і чекає дозволу на розвантаження.
Воно досі не прийнято в Венесуелі, тобто воно прийшло 20 травня і з тих пір стоїть біля порту і до розвантаження ще не приступали.